F P V-дрони, грубо говоря, остановили наступ на Харківському направлении.
Сьогодні ми знаходимося прямо біля Вовчанська. І коли ми почули позавчора і вчора про гостру потребу в дронах, в техніці, генераторах, в системах РЕБу, ідентифікації ворожих дронів, ми намагалися буквально за дванадцять годин зібрати по всім складам все, що ми маємо для того, щоб привезти нашим бригадам.
Три квадроцикла, F P V-дрони, Аутель, РЕБ і Мавік.
Десятидюймові мальфари, самі дефіцитні. Ніде зараз вони так не потрібні, як під час боїв в Вовчанську.
З цими дронами можна і наступ остановити, і осуществить наступ. А F P V-дрони залітають в хати, в бліндажі.
Наші депутати Київради разом з «Ударом», «Європейська солідарність» звернулися з ініціативою. І я дякую Кличко за те, що він приєднався. І крім двохсот еф пі ві, які йдуть від мого фонду, ще сто п'ятдесят еф пі ві-шок йдуть на Вовчанськ за рахунок коштів Київради.
Зараз війна дронів. Не піхотою, а іменно двадцятью тисячами гривень умовно. Я не знаю, скільки вони там стоять. Не жизнью, а гривнями.
Додатково ми бачимо зараз, дуже ефективно використовуються квадроцикли і для евакуації поранених, і для забезпечення спеціальних операцій.
Для подвозки боєприпасів це пойде. Ну, а це щось швидко куди-то, що-то евакуювати, що-то підвезти на якийсь робок.
Пересувна авторемонтна майстерня, яку бригада також отримає від нас.
Ну, от умовно, отак машина приїжджає, такі кущі розлажуються, і якийсь батальйон, або якусь техніку підбиту або поломану, відремонтувалася і уїхала.
Коли солдатам не вистачає цього на принципових позиціях, це вирок. А от кому ми сто відсотків зробимо, щоб народ про це знав. А наше завдання дуже просте. Не гратися в політику, рванути штангу і зробити все можливе для того, щоб воїни відчували себе такими, що про них піклуються.